Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Ми продовжуємо наш бобровий серіал. Бобри залізні зуби в файному місті з водопадами. Ще в нас немає якоїсь загальної назви якраз для цього міста, але нічого страшного. В минулій серії ми якраз це все і побудували. Морква в нас росте, душики працюють, бобри миються, вода качається. Коротше, ми вже на пів шляху до посухи, і це чудово. Єдине, що у нас не чудово, це поки що відсутність хатинки лісника. З лісом у нас поки що біда-біда. Я оце думаю, куди б мені його втулити, бо мені би і туточки, і тамочки, да? Напевно, якось отак поки що тут його залишимо. Да, напевно, так поки що й буде. І оце все будемо засіювати кленами. Правильно ж я вибрав? Правильно ж. Кленами, бо нам треба багато-багато деревини. І у наших бобрів, оцих самобобрів, немає, як ти бачиш, поливалки автоматичної. Тобто нам треба буде отут ще зросити територію. Я хотів би ще й нагору залізти. Так що нам планів багато, але для того треба і драбинки всякі, і всякі інші приколи. І, звісно, дамбу ще нам треба би зробити. І перейти на цю сторону. Оце би я робив би найперше. Нам треба аж 70 для сходинок, отут зробити дорогу. І от використати оцю площу для лісу. Для лісу. Таке у нас буде завдання. А поки то не відбувало, а тут ми тоді ліс не будемо вирощувати, да? Ну, подивимося, як то воно буде. Можна трошечки прискорити і загальні всякі непотрібні нам пеньочки повидолбувати. Так, і хотілося б ще отут знести оце сміття, щоб нам вода доходила в цей канальчик і давала нам... Так, ми отак навіть можемо, да? О, прям бімба. Все, це знести. Ну, ми вже на посуху цю не встигнемо, а пізніше встигнемо. І зробимо тут одразу таку маленьку греблю. Ага, якщо я зроблю греблю, то вона не буде туди заходити. Не підходить мені гребля тоді. Треба там шлюз буде будувати. Так, і нам ще треба буде один отакий будиночок винахідника. Без нього наші дослідження будуть трошечки, трошечки довгими. А хотілося б їх трошечки пришвидшити.
Так, побудували. Що це у нас один? Одне робоче місце у нас, да? Хтось бобрів. Так, цей бігає, каже, в нього зуби болять. Но ми їм збудуємо таку файну, файну точилку боброву. Давай от туточки однієї їм в цілому вистачає. І я ж кажу, почалася посуха, зараз у нас зникне вся вода. І того нам треба оперативно все зібрати. Тут склад моркви повний. Можна їм ще якийсь невеличкий або й величкий 15 колод. Ладно. Ладно, зробимо їм 15-колодовий склад. Колодний, колодовий. Так, тут не хочеться. Отут якраз влазить прямо по центру. На моркву. Хай бігають і складають. Так, план в цілому в мене є. Я ж кажу, що єдине на то все, нам треба ресурси, треба бобри, всяке таке. Так, це дослідники, все, трошки врівноважили. О, лісник у нас збудувався, правда, поки посуха, то йому нема що садити. Нема що садити, так, і нам треба дамба. Ну на дамбу аж дуже довго. Аж 120 очок у нас тільки немає в цілому. Ну що ж, тоді хай поступово досліджують. Така в них робота. Хай поступово досліджують, і ми можемо так чисто поміркувати, а що взагалі можна робити. Я ж кажу, я б сюди зробив дорогу, оце би захопив. Тут в теорії можна озеро зробити і от туточки десь дамбу прокласти, щоб у нас був хоча б один рівень води в запасі. Ну, а далі подивимося, бо тут і на горі. Ну, без другого району, я думаю, що ми сюди прям не добіжимо. Та й тут не так вже й багато води буде запасатись, якщо чесно. То або тут робити таку подвійну дамбу, або це все підривати, або кудись ту воду наливати. Ось про що справа йде, можна дійсно буде от сюди прям воду залити. Ну, це буде довгенько, але чом би і ні. Чом би і ні. Технічно можна зробити тут з купи дерев такий канальчик, коротше, який буде заливатись. Але у нас реально стільки не вистачить колод. Ну, то нічого, я ж кажу, може якийсь час я пограю в офлайн режимі. Так, наші бігають. О, вже моркву, склад на моркву готовий. Тобто вони можуть туди бігати, складати, да? Перекладати готову моркву, ну нічого, якраз ми зібрали нормально так, 43 води. От з водою в нас слабкувато, якщо чесно. Прям щось вони якось ці бобри залізні зуби щось дуже багато п'ють. І як на мене, прям аж занадто багато, то ми спочатку побудуємо ще нам Один насос, як тільки вода піде. Добре, що тут вона йде доволі швидко, бо відстань невеличка. Так що нам не треба буде цілу добу чекати. На то про все. Так, бобрики в нас народжуються, міста є, ну хутро ясно. Так, насіння соженику. Тобто наступна наша глобальна задача — це все ж таки деревина. Без деревини ми ніяк не впораємося. О, можемо побудувати отакі східці. Якраз для того, щоб на іншу сторону нам перебігти. Чик. Або для того, щоб залазити от сюди. Можливо, ми з першої оці якраз побудуємо. Для того, щоб наш лісник оце почав вигризати. Чик, а потім ми ще й нагору. Ну, коротше, нам треба захопити оцю всю незайману деревину. Чи незайняту. Незаймане — це трошки інше, да, слово. Ну, окей. Так, і цьому давай дамо якісь задачки, щось повирубувати, бо нам треба ліс. Бо нам дуже, дуже треба бобрам наш ліс. Чи їхній ліс, чи чий він там. Так, тут уже нам не треба нічого вирубувати. Ми зайве позабираємо, щоб воно нам не сигналізувало. Так, отако, тако все повирубую. Тут, на жаль, слабенькі берізочки, з них тільки по одній колоді випадає. Але краще, як то кажуть, аніж нічого. Так, і щоб нам були дошки, нам ще сюди треба два робітничка. Ясно, ясно, в нас тільки немає. Давай ми одного зменшимо з їжі, бо в нас начебто і так моркви поки що немає. А потім він народиться і все буде чудово. Так. А може і ні. Може, давай ми отакі поверхнем, по поверхнем. Отут зробимо цього лісника з меншим пріоритетом. Так, 8 хвилин ми граємо, поступово ростемо. О, в нас вже є тут деревина. І це відмінно. Точніше, не деревина, а драбинка. І тут є в нас драбинка, тут уже ліси трошечки покраще. Так, а тут до якого місця далеко достатньо біжить. Ну, до цього ми вже не дійдемо. А от оцей ліс, і тут лісника потім можна буде побудувати, да? Десь аж отут. Щоб він охоплював максимально велику ділянку зеленої площі. Так. Чудово, чудово, і тут лісничка. Ой, да, це прапор лісорубів. Опять нос чухається, да що таке почалося? Ей. Угу. Та мені оце. Ой, не втримався, дякую. Так.
Ну що ж, непогано, непогано, вода пішла. У нас аж 4 нам треба робітника. Так, давай ми також дослідження зменшимо. Бо дуже багато треба бобрів на всякі мої штуки. На всякі мої штуки. Так, ти давай також буде зменшений. Хай вони сюди біжать. О, отут хай вирубає. І потім ще тут перенесемо. Бо дрова, колоди, то все нам дуже-дуже треба. Без колод тут прямо, прямо біда. Інакше не скажеш. Що Шекспір мені здалося? А, Шактілар, я думав, Шекспір у мене <laughs> в бобрах. Так, ніч настала, бобри бігають, вода накопичується, і нам би щось думати про якусь дамбу. Хотілося б її десь аж отут будувати, якщо чесно. Так, добігають, добігають, тобто в цілому можемо десь отут її і будувати, да? Без великих питань, якщо далі, то вже будуть питання. Так, якщо так. Ні, вони прямо до сюди добігають. Я просто думаю, що вони прямо до останнього не добіжать. Давай, поглянь. А, ні, повністю покривають. Так, отут ще на всяк випадок. Не взяв так, да? Тоді чудово, тут ми дамбу і будемо будувати. Нам треба якраз дамба 120 очок і 3 на греблю. Ну, давай ми 3 греблі поставимо. Хай вони вже починають щось робити, якщо в них є кому. Так, нема чим зайнятися. Ну, да, поки що тебе вимкнем. А ти нам, друже, будь ласка, тут, коротше, такі масштабні лісопосадки. Просто максимально масштабні нам започаткуй. Щоб ми вже через кілька серій були повністю з деревиною. Просто максимально багато в нас має бути деревини, щоб ми взагалі не страждали від того, що її не вистачає. Так, бобрики ростуть. 3, я оце думаю, що мені ще треба цих інкубаторів, бо без них якось дуже повільно відбувається процес росту цих бобрів. Якраз залізні бобри тим і цікаві, що за них треба оком гарно слідкувати. Так, давайте поки що ще сади. І ферму б нам би ще одну, щоб вони вдвічі швидше прибирали оце все, висаджували назад. Так, бобри миються, ягоди йдуть. Давай ми, напевно, ще отут зробимо таку. А, у нас отут буде дорога, да? Отуточки буде дорога. Дамби, дамби, шмамби. Ні, давай таки одну протягнемо. Отак протягнемо сюди, цю приберемо, тут зробимо потім колись драбинку. І отуточки ще нам зробимо на їжу такого чувачка, хай ягоди збирає.
Так, начебто й непогано все йде, але нам не вистачає дослідників. Дослідників дуже сильно не вистачає. Так, цього може вимкнути чи ні. Колоди поки що є. Є в нас хоч один дослідничок. Є один дослідничок, бо мені треба 120 очок якраз для започаткування саме греблі. Так, тут у нас пішла висадка. І це круто. Це круто, ми можемо поки що тут трошечки, трошечки зняти. Так, як от так, а чо ні? О, може тут поки він буде ті висаджувати, то в нас та і так щось повиростає. Я маю на увазі, органічним чином дерева потрошечку виростають. Може якраз нам цього і вистачить. Так, і ці біжать, ми то в теорії ці ще на горі тут можемо позахоплювати, да, але нам треба або отак. Оп. Тут уже краще, тут по 4, тут каштанчики. Оце класно. Оце класно. Так, що ти сидиш, нема тобі чим зайнятися, да? Нема куди колоди ті дівати. Ну, це добре, поки ці повиростають, ті повиростають, у нас будуть вже запаси колод такі непогані. Так, і бобри нам тепер. Тепер наша задача набобріти. <laughs> Обобріти. Коротше, щоб було більше нас бобриків, така у нас задача. А щоб більше бобриків, нам треба інкубатори. А на інкубатор, чого так? А у нас один нещасний будівник, який тупо на все не встигає. Дамо йому ще двох товаришів. Все, тепер втрьох вони будуть значно продуктивніші, я думаю. Так, гребля поступово пішла. Пріоритети на інкубатори треба підвищити, щоб вони нам побудувались в першу чергу, а гребля то вже потім. Ну, слухай, непогано. О, бач, пеньочок виріс. Ха. Потрошку росте безкоштовні дерева. Вже 15 хвилин майже наша серія триває, хоч ми так начебто і не сильно багато за цей час встигли. Але ж таки прогрес відбувається, колонія росте. Хочеться сказати, цвіте і пахне, ну поки що ще ні, але продовжує рости. У нас вже 18 бобриків. І ми розширюємося, бачиш, вже захоплюємо менший берег. Чом би і ні, оцей ліс ми з'їмо рано чи пізно. Або пізно чи рано. І тут ще зробимо додаткову ферму. Коротше, в нас буде, коли в нас буде деревина, в нас буде багато картоплі. І вона буде смажитись. І це буде прям магічно. Ну що ж, дякую тобі за те, що додивився цю серію до кінця. Наступна буде ще цікавіша, як і завжди.
Бажаю тобі удачі, гарного настрою, позитива і бажаю, щоб ти приходив дивитися нові відео на каналі Юрчика. Всього найкращого і хай тобі щастить. Бобрового тобі щастя. <laughs>